Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо Євангеліє від Йоанна, 8 розділ, вірші з 21 по 30. Того часу Ісус сказав фарисеям: «Я йду, і ви будете шукати мене, і у вашому гріху помрете. Куди я йду, туди ви не можете піти». Тож юдеї говорили: чи не вб'є він сам себе, бо каже, куди я йду, туди ви не можете піти. А він говорив їм: ви від низів, я з висот, ви від цього світу, я не від цього світу. Тому я сказав вам, що помрете у ваших гріхах. Бо коли не повірите, що я є, то помрете у ваших гріхах. А вони запитали його: хто ти? Сказав їм Ісус: що мені з вами говорити про це? Багато я маю про вас говорити і судити, але той, хто послав мене, є правдивий. І я все, що від нього почув, те й кажу світові. Вони ж не зрозуміли, що він говорив їм про Отця. Тому Ісус сказав їм: коли піднесете Сина Чоловічого, тоді пізнаєте, що я є. І що від себе нічого не роблю, а тільки як навчив мене Отець, те й говорю. Той, хто послав мене, є зі мною. Він не залишив мене самого, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби. Коли він це говорив, багато хто повірив у нього. Таку маємо Євангелію на сьогодні. Зазвичай Євангелію від Йоанна дуже важко розбирати, бо так на перший погляд здається, що нібито Йоанн якби так крутиться навколо себе. Ми знаємо, що символом Євангелія від Йоанна є орел, який так кружляє по небі, правда? І коли дивишся так знизу, здається, що він повторює монотонно одне і те саме, але ми всього не бачимо. Ми знаємо, що орел весь час піднімається за кожним обертом, піднімається вверх. І так само Євангелія від Йоанна, хоч в ній певні речі і повторюються, але за кожним разом це повторення йде на набагато більш глибшому рівні. Сьогодні хотілося б зупинитися на цьому пророцтві, коли піднесете Сина Чоловічого, побачите «Я є». Побачите, що я є. Цей вислів, коли піднесете Сина Чоловічого, він зустрічається тричі в Євангелії від Йоанна. І за кожним разом не йдеться про піднесення в значенні вознесіння до Бога Отця, тільки піднесення у славі, тобто на хресті.
Да, і за кожним разом Ісус, ну, показує, що це буде, ну, дійсно прославленням Сина Чоловічого, тобто Ісуса Христа. І це, ну, буде дуже важливий момент. Вперше ми його зустрічаємо в третьому розділі. Ми пам'ятаємо, коли з Никодимом Ісус розмовляв, говорили вони про те, як народитися до нового життя. Ісус йому казав, вам потрібно народитися знову згори. Да, і дійшли вони до того, що так як Мойсей підвищив змія на пустелі, так має бути піднесений Син чоловічий. І, ну, про що йшлося? Про дар життя вічного, як попасти до вічного життя. Да, і дійсно Ісус через своє піднесення повертає нам, ну, справжнє життя. По-перше, треба пам'ятати, що Ісус – це перша людина, яка, ну, по-іншому дивиться на свою смерть. Для нього смерть не є кінцем всього, тільки поверненням до Отця. Якщо ми не сприймаємо його повчання, тобто, що після смерті ми повертаємось до Отця, якщо ми не віримо, що Ісус від Отця прийшов і після свого життя повернувся до Отця, ну то ми теж не розуміємо себе, самих себе. Нам здається, що ми народилися не від якось, не знаю, з нічого, правда, і, ну, закінчиться життя, і ми знову зникнемо. Да, і тому ми боїмося смерті, бо для нас смерть означає, ну, для таких нас, да, смерть означає, ну, припинення всього. Да, а Ісус те, що нам приніс, Він дійсно нам приніс зовсім інше життя, коли усвідомив нас, що ми не з нічого з'являємось, ми від Бога приходимо, живемо це життя і пізніше до Бога повертаємось. Да, і тому ми не мусимо боятися смерті. Бо людина, яка боїться смерті, вона, ну, щось подібного, та ситуація, так як, не знаю, <laughs> є такий анекдот, коли звірі там попадають в яму, є така ціла серія цих анекдотів, це от коли людина якби живе з постійним страхом смерті, от вона себе веде як така людина, яку вкинули в яму. Да, і вона сама не може викарабкатись, весь час карабкається, але все одно, ну, результат один і той самий. І так люди, які бояться смерті, вони весь час карабкаються, тобто намагаються якось втікти від цього, намагаються нажитися, намагаються, не знаю, накрасти якнайбільше. Правда, тобто людина живе в такій постійній атмосфері якби егоїзму, насилля, знищення інших, і це є гріх світу, про що говорить і в своїй Євангелії Йоанн. Да, ми пам'ятаємо, що, ну, Йоанн Євангелист говорить, але Йоанн Хреститель це вперше сказав, що ось Агнець Божий, який бере гріх світу. Так само сьогодні Ісус каже, помрете в грісі своєму, тобто в однині. Да, коли людина не вірить, ну це є найбільший гріх. Коли вона не просто не вірить в Бога, а не вірить в те, що Бог є добрим батьком.
Да, і тому є потрібна дедемонізація Бога, тобто позбавлення Бога всіх таких, ну, як би сказати, прикмет диявольських. Ну, на жаль. На жаль, це треба ствердити, що багато людей не хочуть приходити до Бога, тому що вони його бояться, тому що вони його не розуміють, тому що вони його бачать, власне, як якогось такого диявола, да, тирана, тобто когось, хто постійно судить і так далі. І ось це прийшов змінити Ісус Христос. Ось це, направді, Ісус хоче нам дати щось зовсім нового, нове поняття про Бога. Те, що сьогодні Ісус каже, коли піднесете Сина Чоловічого, побачите «Я є», тобто, ну, побачите Бога. Ми знаємо, що в цій самій Євангелії Ісус каже, хто бачив мене, той бачив Отця. Да, і Ісус, ну, направді не жартує. Ми знаємо, що «Я є» – це ім'я Бога. Коли Мойсей в 3 розділі книги «Вихід» запитав Бога, як тебе звати, він скаже, ну, я є. Він сказав, да, і скажеш синам Ізраїля, я є, послав мене. І Господь, Бог там якби не пояснює значення цього слова глибшого. А в Євангелії від Іоанна постійно це відбувається. Ісус весь час говорить, я є добрий пастир, я є світло світу, я є путь, істина і життя. І так далі. Або в розмові з самарянкою найбільш мені подобається, я є той, хто розмовляє з тобою. Да? І от Ісус каже, що коли піднесете мене над землею на хресті, тоді побачите, я є. Тобто тоді пізнаєте справжню сутність Бога, бо я із Богом є однієї суті. Да? Що, ну, ми є, якби, ну, не якби, ми є одним Богом. Да? Є Бог Отець, ну і є Син Божий. І практично кожна людина є запрошена до того, щоб стати Сином Божим. Ну, звичайно, ми не можемо стати такими синами Божими, яким, ну, є Ісус Христос. Ми можемо бути адаптованими синами Божими, але почуття любові, яке Бог до нас, ну, відчуває, воно, ну, майже таке саме, як з Ісусом Христом. Ісус помирає на хресті за що? За те, що Він об'являє Бога, якого люди не сприймають, яких ну, люди не хочуть повірити в цього Бога, бо вони якось призвичаїлись, власне, до того образу тирана. Да? Чому? Тому що вони проєктують всі свої страхи на Бога, всі свої комплекси, всі свої зранення, травми психологічні, от вони все туди якби пакують на цей образ Бога і пізніше його бояться. Да? А Ісус, навпаки, показує Бога, який переживає, який любить, який служить, який віддає своє життя за всіх людей.
І який, ну, нам пропонує це Боже синівство. Да, тобто, щоб ми, ну, так як Він є однаковий з Богом, да, щоб ми теж ввійшли в ці відносини з Богом. І, ну, що ж, ми знаємо, що люди його якби відкинули, правда, вони цього не прийняли. І вони, ну, вбили Ісуса Христа. Правда, і це теж цікавий такий момент символічний, бо коли ми не приймаємо повчання Ісуса Христа, ми вбиваємо в собі дитя Боже. Да, ми вбиваємо в собі це духовне життя, можна теж так сказати. І вбиваючи себе як синів Божих, ми вбиваємо наших ближніх як наших братів. Це все якби, ну, для нас є недоступне. Да, без повчання Ісуса Христа, без Його прикладу, без Його благодаті, без Його відкуплення. Да, і що ж відбувається? Нам би здавалося, що це є найбільший гріх, який зробили люди, коли вбили Сина Божого. Правда, і в нашому розумінні, такому, скажімо, в нашій уяві про Бога, що Він є таким тираном, ну, мало би послідувати знищення всього світу. Ну, бо це була б адекватна реакція на смерть Сина Божого, але ми цього не бачимо. Ми направді цього не бачимо, і тому, власне, цей хрест стає місцем, де Бог об'являє направді свою істоту. Коли піднесете мене над землею, побачите, я є, тобто побачите сутність Бога. Да, що навіть зробивши такий великий гріх, Бог вас не покарає. Що цей світ далі існуватиме навпаки, Бог, власне, зробить так, що моя смерть стане для вас спасінням. І це, ну, це відбулося. І ми всі чекаємо зараз на Пасху, правда, тобто на свято, ну, цього такого об'явлення надзвичайного Бога. На цей Бог, якого ніхто ніколи не бачив. Нам, так як і тодішнім людям, важко прийняти і повірити такого Бога, правда, повірити в нього. Чому? Тому що ми його не бачили. Ісус його бачив, да, і ніхто інший його не бачив. І Ісус нам його об'явив таким, правда, але нам, ну, на жаль, важко повірити, ну, бо ми його таким дійсно не бачили. І тому хрест, тобто всі ці три моменти, да, які говорять про піднесення Сина Божого. Ну, цей третій, це 12 розділ, там Ісус говорить, що коли ви мене піднесете, правда, я притягну всіх до себе, коли я буду піднесений над землею, бо це є теж момент, власне, притягнення, що коли ми бачимо, що ми розіп'яли Ісуса Христа, правда, а це все сталося теж на добро для нас, да, Бог це все обертає на добро, показує себе, показує свою любов, показує своє милосердя, да, і водночас притягує до себе, ну, бо об'явив теж свою любов. Да?
І ось тому хрест стає такими ворітьми для нас, єдиними ворітьми до пізнання справжнього Бога. Бо всі інші ворота, всі інші пізнання Бога, вони якби не якби, а вони швидше за все є неправильними, тому не ведуть до справжнього пізнання Бога. Зазвичай вони ведуть до якогось такого ідолопоклонства. Да? Тобто, ну, ось є справжні ворота до пізнання Бога, всі інші ворота справжнього, <laughs> ну, через інші ворота проходять, ми до справжнього Бога не дійдемо, тільки, ну, дійдемо до якогось такого ідола, дуже часто намальованого нами самими, і тому ну, неправильно. І тому, власне, є потрібний цей час Великого посту для того, щоб пізнавати справжнього Бога, пізнавати через саме хрест, через, власне, смерть Ісуса Христа. І те, що було сказано в книзі «Пісні пісень», да, що як смерть любов є, то не є якась поезія, це є правда, це є реальність, яка, ну, це те, що відбулося в Ісусі Христі. Тобто це є та доброта, яка йде всередину зла, це є та любов, яка йде всередину ненависті, це є світло, яке йде в таку найбільшу темряву. І там відбувається те, що це світло якби є піднесене на світильник, на хрест, і звідти світить для нас, власне, цим об'явленням справжнього Бога. І так як Фаусті сьогодні сказав у коментарі, що ця така пропасть людської невдячності, пропасть людської ненависті, та те все, що відбулося, коли люди вбили Сина Божого, да, то, власне, якось ця пропасть, ну, от вона повністю була виповнена Божою добротою і Божим пробаченням. Тобто, якби потрібно, ну, не знаю, чи це було можна так сказати, але Фаусті, ну, якось, ну, натякає на те, що ось от дійсно це така провалля зла вміщає все Боже милосердя і всю Божу любов. Цікава думка, дуже поетична, дуже символічна, але, ну, те, що відбулося, напевно, не є якою-небудь такою таємницею, тільки дуже такою глибокою, яка, напевно, перевернула весь світ. Дякую за увагу. Це все, що я хотів сказати на тему сьогоднішньої Євангелії. Хто витримав до кінця, ставимо <laughs> лайки, поширюємо, пишемо якийсь там символічний коментар, або плюсик, або мінусик.
Правда, буду вдячний, бо, ну, в такий спосіб, ми вже багато разів сказали, що YouTube починає звертати увагу на такі ролики і пропонувати їх нашим братам і сестрам. А думаю, що це є добра можливість євангелізації. Ще раз дякую, бажаю всім гарного дня, глибокого переживання. Нехай Господь благословляє наші пошуки Його справжнього обличчя. Слава Ісусу Христу!